У Лозовій зібралась робоча група з питань вшанування воїнів, загиблих за незалежність України. Представникам місцевої влади та родин полеглих захисників презентують книгу пам'яті. Її можна буде переглянути у Лозівському краєзнавчому музеї, в управлінні праці та на сайті міськради, а вже зараз у виконкомі.
Дуже великий обсяг роботи було проведено. У нас було декілька ситуацій, коли важко було знайти фотографію, інформацію. Ми окрема вдячність теж територіальному центру комплектування, тобто всі долучились до цієї роботи для того, щоб всі мешканці громади і не тільки громади мали можливість і знали про кожного полеглого героя Лозівщини.
Далі присутні розглядають ескіз надгробка на могилах захисників. У такому вигляді пам'ятник встановлять у секторі військових поховань «Поле слави» на центральному кладовищі.
В кошторис облаштування сектору військових поховань входить благоустрій прилеглої території, облаштування паркувального майданчика, облаштування санвузла, облаштування огорожі, вхідного пам'ятного знаку, який буде відокремлювати іншу територію кладовища, прокладання твердого покриття дороги, організація майданчика прощання і вшанування пам'яті.
На нараді також презентують ескізи банерів зі світлинами бійців. Банери розміщуватимуть на Алеї Слави у парку «Перемога». Місце розташування та зовнішній вигляд погоджують з родичами загиблих. Через це процес займає більше часу, йдеться на засіданні.
Я хочу вам подякувати за те, що ви нас почули, за те, що ви надали нам можливість все ж таки опрацювати цей проект. Пророблена колосальна робота.
Робоча група затверджує остаточний варіант банера, але перед встановленням з родичами загиблих ще погодять надписи. Під час наради освітяни, працівники соцсфери та комунальники звітують про торішню роботу. Пам'ять полеглих бійців вшановують у закладах освіти, бібліотеках, там є куточки пам'яті. У місті також діє програма підтримки захисників та захисниць України, їхніх сімей та сімей загиблих. Надається допомога на поховання, компенсація за встановлення пам'ятників в старостинських округах. Йдеться на засіданні.